Вітання всім передаю я вам. Всім намасте Бхагаватам і традиційноє hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на середу, двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти унікальна колода Курукшетра. Курукшетра – це поле, на якому відбулася велика битва, яка і описана в цій книжці Махабхарата. І сьогодні продовжу цитувати саме Махабхарату, герої Махабхарати, які є у цих картах, бо ці карти незвичні, тут всі звичні образи великих арканів Таро зашифровані у образах саме книжки Махабхарата. Отож, два героя Сатьяки и Критаварма, сыновья Сатьяки и Хридики, родились как преданные слуги Верховного Господа и были наделены огромной мощью. Оба они обладали исключительными знаниями в употреблении оружия, предназначенного для метания, и превосходно владели всеми другими видами оружия. Необычным было рождение некоторых других героев, когда великому мудрецу Бхарадвадже случилось непроизвольно извергнуть семя, он сохранил его в горшке. Благодаря его суровому подвижничеству этого сем-, из этого семени родился знаменитый наставник военного дела Дрона. Заметьте, що Дрона і дрони – це одне те саме слово. Мудрец Гаутама однажды уронил свое семя в кустарнике. Из этого семени родились близнецы, могучий Крипа и его сестра Крипи. Крипи стала женой Дроны, и от этого брака появился Ашватхама, блистательно владеющий оружием воитель. Когда оскорбленный царь Драупада поклялся убить Дрону, он совершил могущественное жертвоприношение из жертвенного костра с луком в руках. Возник сверкающий, словно пламя, царевич Дриштадьюмна, которому суждено было сразить непобедимого Дрону. На том же жертвенном алтаре обрела жизнь могущественная сестра Дриштадьюмны Драупади. Ее лучезарное чистое тело обладало высшей женской красотой. Ось така цитата з Махабхарати. І якщо вам сподобалось, буду наступного разу, коли використовувати буду саме цю колоду, знову цитувати вам щось з цього давнього епосу.
Примітьте, що Курукшетра і Курск – це корінь один той самий. І те, що зараз відбувається на, за поребриком, те, що зараз роблять наші славетні воїни, це якраз і пов'язано з вищими силами, тому багато разів повторюються певні ситуації. І зараз також іде битва на полі Курукшетра, вона йде не тільки там, де йде лінія зіткнення рашистів і українських військ, вона йде всередині кожної людини. Що стосується двадцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас дуже фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження це підтвердить або спростує. Така ж сама карта буде для інших людей, які народилися в інші дні народження. Буде знову три карти, але будуть вони незвичні, вони будуть містити в собі ще образи Махабхарати, образи великої битви на полі Курукшетра. Тому я буду трошки довше розповідати про той чи інший аркан. А три аркани – це за знаком зодіаку, це загальна карта дня і ваша персональна карта за днем народження. Тож давайте не напружуйтесь, якщо вам запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів, бо ще йде цей знак, хоча вже останні градуси, але можна когось навіть привітати з днем народження. Отож, чого очікувати представникам цього знаку в цю середу? Бхіма. Бхімасена в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. Сьогодні вас очікує щось незвично. По-перше, по-перше, ваші родичі можуть вам приносити якісь занепокоєння, бо ця карта пов'язана з родом. Також ця карта пов'язана з неможливістю повторюватись. Сьогодні вас очікує щось цікаве, особливо це стосується, якщо ви раптово зустрінете якусь людину, яку ви давно вже не бачили. Це сталося не раптово, так захотів Бхімасена. До речі, це найсильніший із роду пандавів. Це брат, він був не старший, але він дуже великою силою мав. І ці сили, на жаль, сьогодні не на вашому боці. Також представники знаку Лева цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І ця риба може вас затягнути трошки випити. Ну, можете дозволити собі трошки випити, але не забувайте, що сьогодні день пов'язаний з несподіванками, тож не робіть собі якісь погані несподіванки.
Далі представники знаку Діва, Кунті. Кунті – це мати всіх пандавів п'ятьох. Вона целомудрена жінка і це верховна жриця. І в прямій позиції ця карта перш за все каже про те, що якщо ви жінка, сьогодні ваш день, ви будете себе відчувати досить впевнено, ваші спілкування будуть приносити якийсь результат, це будуть не пусті базікання. І головне вам у цей день зберігати внутрішню чистоту, не, не дозволяти руйнувати якимось демонів ваших планів. Сьогодні ви можете продовжувати будь-яку справу, і якщо ця справа буде проходити з якимось партнером, а особливо партнершою, то все у вас буде гаразд. Гарний день для зустрічей, для спілкування і для нових знайомств, особливо з жінками. Далі представники знаку Терези. Випала ваша карта рівноваги, ось так вона виглядає у цьому дивному таро Курукшетра, і вона випала перегорнута, тож всі ваші погані якості сьогодні можуть вилізти наружу, і всі побачать, що ви людина неврівноважена. Сьогодні день психічних якихось зривів, звертайте на це увагу, не робити, не треба робити дурниць і не треба вестися на свої почуття, бо почуття можуть бути досить дратівливими. Ви сьогодні трошки перегорнуті і можете неправильно давати судження на будь-яку дію, на будь-які слова інших людей. Тож сьогодні вас легко вибити з колії і заставити, примусити вас нервувати самостійно. Тож будьте обережні, тримайте себе, можливо, треба більше попити валер'яночки чи те, що вас якось заспокоює. Далі представники знаку Скорпіон. Фартова карта, колесо фортуни. Я її так і назвав в цій колоді. Чакра. Чакра – це колесо, це диск. І це якийсь успіх, бо це колесо тримає рука Господа Крішни. Цим колесом він не порушив обіцянку, коли сказав, що він під час бою не, ба- не буде брати до руки зброю. Але коли на нього напали каурави і намагалися його знищити, він вихопив колесо від колесниці і дуже чітко відбив цю атаку. Тож вам сьогодні допомагає вдача, ви сьогодні можете щось виграти, бо якщо ви будете ризикувати у цей день, ризик буде виправданий. Також представники знаку Скорпіон цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для стрільців Кріпачар'я. Кріпачар'я в класичному таро – це карта смерті. Так, він був на боці темних сил, він допомагав кауравам у бою проти світлих пандавів, але він потім обрав інший шлях, він щось змінив. І так само ця карта, ця карта пов'язана зі змінами. Ви сьогодні можете своїми словами, своїми діями радикально змінювати свою долю. Сьогодні обов'язково щось треба змінити або в зовнішньому вигляді, або в відносинах з іншими людьми. Вам у цьому допомагає планета Сатурн, бо карта смерті якраз і пов'язана з цією планетою. Вона каже про те, що все у цьому світі тимчасово і настав час для радикальних змін. Для представників знаку Козиріг Ашватхама. Ашватхама в класичному таро – це карта диявола, і вона випала в перегорнутому стані, що непогано. Тобто темні сили на вас ніяк не можуть вплинути, якщо ви самі не дасте їм таку можливість. Якщо ви себе контролюєте, якщо ви впевнені, якщо ви раціонально підходите до життя і пам'ятаєте, що будь-яке лихо ви самі собі можете накоїти, то все буде гаразд. Можете навіть трошки ризикувати в цей день, бо ніякі правоохоронні органи, ніякі бандюки, які бажають вам чогось лихого, сьогодні нічого вам зробити не зможуть. Тож, якщо вам треба ризикувати, ризикуйте, але не забувайте, що треба зберігати внутрішній контроль. Далі представники знаку Водолій. Дроначар'я, от якраз про нього я і читав. Дрона – це великий воїн, він навчав як пандавів, так і куравів військовій справі, і він був на боці темних сил. Він батько Ашватхами, який ось випав одна карта до цього. Це карта повішеного, погана карта, але вона випала в перегорнутому стані, і для вас це позитив. Сьогодні вам треба бути благодійними і допомагати іншим людям. Менше думати за себе. Ви себе будете почувати непогано, ви в гарному фізичному стані, і окрім цього, вас сьогодні очікують якісь подарунки. Якщо ви людина добра, якщо ви сіяли світле і добре, то сьогодні вам це повернеться. Якщо ви раптово хворіли, сьогодні ви стовідсотково відчуєте одужання, і сьогодні ви захищені від будь-яких втрат. Навпаки, до вас приходять якісь несподівані дари, подарунки, і люди вам в цілому будуть допомагати. Далі представники знаку Риби. Драупада, він же Дріштаньюмна, про якого я розповідав. Це брат-близнюк Драупаді, яка була дружиною пандавів, і це планета Юпітер, і це карта, яка називається Імператор в класичному таро. Вона випала... Ні, не імператор, це у нас Верховний Жрець. Верховний Жрець випав перегорнута, тож це каже про те, що У вас поганий може бути настрій, може скакати тиск, зверніть на це увагу, і головне вам в цей день не поспішати, бо якщо будете поспішати, будете втрачати. Також це планета Меркурій, а планета Меркурій – це планета швидка, і вона пов'язана з комерційними якимись пропозиціями. Тож сьогодні не ведіться на ці пропозиції, бо вас можуть тупо розвести. Далі представники знаку Овен. Дрітараштха. А Дрітараштха – це в класичному таро розбита вежа. Це, по суті, ваша карта по знаку зодіаку. І вона випала перегорнута, що дає великий позитив, бо сьогодні ніяких руйнувань у вас у житті не буде. Навпаки, вам відкривається можливість відновитися, відхреститися від всього поганого, що було, напевно, у недалекому минулому. І сьогодні у вас день, коли ви допомагаєте іншим, допомагаєте тим, хто в чомусь постраждав. Ви гарний помічник. Якщо ви сьогодні будете займатися ремонтом, у вас також буде все гарно виходити. І випала ваша карта ще в своїй позитивній, неагресивній перегорнутій позиції. Далі представники знаку Тілець. Крішна. Крішна – це в класичному таро карта Всесвіту, карта нескінченності. Вона випала перегорнута, тож сьогодні день малих результатів. Не забувайте читати Маха-мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. І не треба на цей день ставити якісь високі планки. Ви можете чогось досягти, але це буде щось маленьке. Також, якщо ви зібралися кудись їхати надовго, сьогодні саме непоганий день для переїзду, зверніть на це увагу. Якщо ви витягували з переїздом, сьогодні саме це треба зробити, бо іншої можливої такої можливості найближчими днями не буде. Також пам'ятайте, що не треба від чого, від цього дня очікувати все і відразу. Ви отримаєте лише невеличку частку. Ще представники знаку Скорпіон цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного. Представники знаку Тілець можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. Далі представники знаку Близнюки. Абхіманью і Утара. В класичному таро це карта закоханих, це карта експериментів, авантюр і лжи, але вона випала перегорнута вам, тож сьогодні треба бути максимально чесними з людьми, не брехати, бо будь-яка ваша брехня вспливе. Так само, якщо ви на цю середу щось планували, не відходьте від своїх планів, не робіть якихось різких поворотів, не робіть ніякого вибору. Будь-який вибор у цей день не на краще. І окрім цього, пам'ятайте, що ви можете стати жертвою якоїсь лжи, якогось Наклепу, якоїсь брехні, тож будьте обережні з людьми. Люди будуть неадекватні сьогодні, на жаль, до вас. Також це дуже поганий день для зустрічі зі своїми коханими. Можна все закінчитися досить погано. Ще представники знаку Близнюки двадцять першого серпня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. І нарешті раки, Сатьякі. Вірші виходять. З Сатьякі розпочинався сьогодні епіграф з Махабхарати, і в класичному таро це карта колісниці, я її так і зобразив. Колісниця – це герой, який вижив після війни на поле битви Курукшетра і отримав гарний досвід. Він перевірив себе як справжній воїн, він був відмічений і він вижив, це головне. Але він випав перегорнута, тож колісниця їде в нікуди. Сьогодні не день для того, щоб щось накопичувати, навпаки, вас очікують якісь витрати. Окрім цього, ви можете вести себе досить некоректно, ваша мудрість може десь зникнути у цей день, тому будьте обережні, не робіть якихось швидких виводів про те чи інше. Навпаки, вам треба менше думати і пам'ятати, що у цей день важко чомусь навчитися, лише через помилки ви можете чомусь навчитися. І ще представники знаку Рак тридцять, двадцять першого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Дурйодхана. Дурйодхана в класичному таро – це крокодил і він же блазень. І в прямій позиції це якісь помилки, які будуть відбуватися на глобальному рівні і також на індивідуальному рівні. Це нульовий аркан, тобто сьогодні день, коли можна все обнулити, все спустити на нівець. Поганий день для важливих якихось справ, важливих зустрічей, перемовин. Навпаки, сьогодні день для пустощів гарний, гарний для того, щоб піти в якийсь цирк, подивитися якусь комедію. І головне, що каже блазень, незважаючи на те, що в цій колоді він має такий страшний вигляд, він каже, що, що треба частіше посміхатися і не бути пихатими, бо Дурйодхана, це старший син Дрітараштхи, от Дрітараштха якраз випав, він дуже погано себе поводив зі своїми близькими і все втратив. Він ставив на те, що сила може все, але він забув про Господа Бога. Тож рекомендація: не забувайте частіше молитися чи читати мантру. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось світло-зеленого салатового кольору. Ну а якщо подивитися на сам день, То в цілому вже непогано те, що розбита вежа випала перегорнута. Це ознака того, що великих руйнувань сьогодні бути не може. Що стосується дня, день більш-менш спокійний, навіть дві погані карти випали на вечір, але вони випали перегорнуті. А от но ніч може бути досить нестабільна. Будьте уважні, якщо ви знаходитесь у неспокійних місцях, то краще підіть у бомбосховище, бо ніч пов'язана з якимись втратами у сенсі того, що не буде ніякого вибору. Якщо ви не зробите цей вибір заздалегідь, якщо ви все будете робити в останню хвилину, то ви можете все втратити і ближче до світанку вже четверга отримати якийсь поганий досвід. Але пам'ятайте, що окрім наших вірних захисників Зе Се У є ще янголи, архангели, Господь Бог, і якщо ви потрібні цьому світу, то він вас не залишить. І додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Юдхіштхіра. Юдхіштхіра в класичному таро – це імператор, це планета Юпітер, це планета влади, планета спілкування. Сьогодні саме гарно проворачувати якісь справи суспільні, зустрічатися, робити якісь збори. Сьогодні гарна атмосфера навколо вас. Треба побути на свіжому повітрі і не сидіти просто вдома. А якщо будете сидіти вдома, можливо, треба трошки прибратися, бо імператор, він пов'язаний з домовиком, а домовик любить чистоту. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Сонце. Ось так виглядає ця карта класичного таро у колоді Курукшетра. Це Накул і Сахадев, це молодші брати Пандави, вони пов'язані з благополуччям, вони пов'язані з грошима, вони пов'язані з дітьми і з гарною енергетикою, яка буде сьогодні з вами, але будьте обережні, цією енергетикою можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви просто будете повністю знеструмлені. Тож не спілкуйтеся з темними людьми, тільки світлі люди нададуть вам більше світла для вашого життя. Я маю на увазі не електричне світло, а духовне світло. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ось бачите, нумерологія правильно вам сказала. Сьогодні ваш день. Драупаді – це ніхто інша, як імператриця. Це дружина п'ятьох братів Пандавів, це Рідна сестра, близнючка Драупади Дріштаньюмни. І це ознака того, що сьогодні день стабільний, гроші до вас обов'язково прийдуть, які ви очікуєте, дії ваші впевнені, стоїте на ногах ви теж впевнено, земля мати ваш тримає і дає вам можливості і різні подарунки. Досить дієвий день, не рекомендую його просто просидіти біля монітору, обов'язково зробіть те, що ви бажали зробити. Далі представники, люди, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Гандхарі. Гандхарі в класичному таро – це зірка магів, планета Венера. Вона випала перегорнута, тож сьогодні день трос-, трошки нервовий. Хтось вас буде намагатися вивести з рівноваги, особливо якщо ви будете спілкуватися з людьми, яких ви колись кохали, і ви вважали їх друзями, а вони виявилися просто брехунами, і вони просто скривали і свої справжні наміри, от вони вам можуть сьогодні дуже сильно нашкодити. Тож тримайте свої емоції при собі, будьте більше беземоціональні, холодні і менше спілкуйтеся з психічно неврівноваженими людьми. Не забувайте бути красивими, щось змінюйте постійно в своєму гардеробі, щоб ви до людей, люди, щоб не дивились на вас, що ви ходите в одних і тих же штанах чи в одній і тій же спідничці. Будьте красивіше всередині, і тоді вас будуть кохати більше люди, які знаходяться з вами в контакті. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Арджун. Арджун в класичному таро – це маг. І це чоловіча енергетика, тож якщо ви чоловік, будьте обережні, сьогодні ви безвольні, сьогодні вами можуть, можуть помикати, сьогодні ви ваші принципи можете переступити, і від цього ви станете в очах, в очах інших людей якимось трошки меншим і якимось не таким. Тож слідкуйте, нічого сьогодні не розпочинайте, це головне, бо будь-які розпочинання у цей день можуть привести вас к дуже фатальним результатам. І пам'ятайте, що бувають дні, коли треба промовчати, і тоді ви можете позбавитись якихось непотрібних починань та розлучень. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Бхішма. Бхішма в прямій позиції. Бхішма в класичному таро – це відлюдник. І в прямій позиції це певні обмеження, це певні заборони, це певні Кордони, за які ви не можете заходити. Можливо, сьогодні треба побути більше на самоті, бо відлюдник – це самотність, і саме на самоті ви зможете чогось гарного вигадати для себе. Також це гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, але не розпочинати. Для когось це буде день, коли ви почуєте якусь недобру звістку, що хтось помер, чи сталося якась втрата. Менше звертайте на це увагу, зверні, живіть своїм життям і пам'ятайте, що ваше життя – це ваше життя, і воно потрібно, щоб продовжувалось. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Карна в прямій позиції. Карна – це помірність або сонячний геній, або янгол. І це один з братів пандавів, який не знав, що він брат пандавів, і він був проти них на полі битви, він був на стороні темних кауравів, але він все одно сонячний геній, він дитя сонця, дитя Бога Сонця Сур'ї, і він дає захист. Сьогодні ви захищені, і ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно. Єдине, чого може бути багато у цей день, це вашого спілкування. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Баларама. Баларама в класичному таро – це карта сили або приборканий лев, і це сила, яка працює на вас. Якщо ви спортсмен, якщо ви військовий, якщо ви важко працюєте, сьогодні вам вистачить сил на все. Якщо ви чоловік, який бажає зачати здорове потомство, сьогодні гарний день також для цього. У вас активна полова активність, і ви можете багато чого зробити, сил вам вистачить і на це. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. І нарешті, якщо ви народилися вісімнадцятого, дев'ятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Шакуні. Шакуні – це сутінки в класичному таро або місяць. І це якісь примари, якийсь обман, якісь незрозумілі явища. Ви сьогодні не зможете знайти ясність і не зможете знайти відповіді від людей на ваші запитання. Люди, навпаки, будуть вам якимось чином морочити голову, розповідати вам те, що їм вигідно, і трошки вас водити за ніс. Тож не вірте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції, вона вас не підведе. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися ще й під знаком Рак. Я ж вам всім бажаю, коли б ви не народилися, і як би ви не дивились цей прогноз, чи то з перемотками, чи то просто від початку до кінця, я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказала ці карти колоди Курукшетра, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. І я вам всім, як завжди, бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.